Який чудовий атмосферний вайб. А що зробили ви, щоб вийти з депресії? Що ви собі запланували і на що ви собі знайшли волю, вашу внутрішню волю, яка є рушійною силою для того, щоб вийти з депресії, з депресивного стану? Боротьба з депресією – це завжди про рух. Це про те, щоб знаходити волю. Знаходити волю тоді, коли її немає. Зрозуміло, там є психіатричне, чисто медикаментозне лікування, але правильна терапія, правильні думки допоможуть вам вийти з депресії, як мінімум поменшити її і почати відчувати життя таким, яким воно є, а не таким, яким ви можете відчувати його в депресивному стані. Тому, друзі, знаходьте волю. Волю, волю, яка буде вас тягнути і штовхати. Не лежати вдома на ліжку, а робити певні кроки задля того, щоб відчувати себе більш здоровим, значущим, живим і все в цьому ж дусі. Знаходьте волю.